Крилос – це особливе місце. Це історична висота і духовна глибина. Саме тут зароджувалася українська державність. І саме тут утверджувалися ідеали, яких ми прагнемо і до сьогодні. Вільна, незалежна, християнська українська держава.
Сьогодні на прощу зібралися віряни з цілої України. Сьогодні з нами моляться воїни наші, ветерани і ветеранки, родини наших героїв.
Ця проща також проща надії, великої надії, що якнайшвидше закінчиться війна.
Ми сьогодні прийшли у цю прощу як паломники надії. Бо ви сьогодні вернетеся додому сповнені Божої сили, благодаті Духа Святого, сили перемоги.
З нами молилися наші воїни, наші герої. Дякую Блаженнішому Святославу Шевчуку за те, що постійно жертовно трудиться, за те, що об'єднує всіх нас у великій і величній молитві. Дякую всім нашим родинам героїв.
З цілого Прикарпаття ви приїхали на цю прощу. Хочу вам сказати в імені всіх тут присутніх, вся Україна є перед вами в неоплатному боргу, тому що ви віддали найдорожче на вівтар батьківщини ваших дітей. Сьогодні ми особливо молилися за вас, очевидно, за вічний спочинок наших полеглих героїв, але молилися, щоб Господь Бог дав вам силу далі жити.
Я також хочу щиро подякувати всім службам, які сьогодні долучилися, щоб забезпечити безпеку всіх вірян, які з різних куточків України приїхали саме сюди, щоб помолитися, щоб отримати благословення нашого Блаженнішого Святослава. Я хочу подякувати нашим медикам, працівникам ДСНС, нашій поліції. Я щиро хочу подякувати всім працівникам військової адміністрації, тому що підготовка займала особливе місце. Дякую всім паломникам, дякую всім вірянам, які сьогодні молилися разом за мир і спокій, за рідну Україну. Щиро віримо і сьогодні складали свої молитви до Господа Бога, щоб 14-та Всеукраїнська Патріарша проща вже відбулася у мирній Україні.